Продовжуємо наш етер і далі я також хочу продовжувати тему і тих пунктів, які пропонують Україні до розгляду. І хочу далі, зокрема, говорити про демілітаризовану буферну зону. Як би це все могло виглядати, розпитаємо у нашого наступного гостя. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант. Добрий вечір, Олександрович, дякую, що доєднуєтесь.
Доброго вечора і вам, і нашим глядачам.
Ігор Олександрович, поясніть, будь ласка, що пропонують нам американці під соусом так званої демілітаризованої буферної зони? Президент Зеленський ще вживає зони вільної економічної торгівлі. Які війська куди мають відійти, який це відрізок кордону величезний, хто має моніторити те все і контролювати?
Так, це <clears throat> варіанти подолання, скажімо, територіального питання. Тобто зрозуміло, що в такій постановці, на якій ультимативно заводить Путін, яку підтримує Трамп, віддайте, і у вас буде світле майбутнє. Україна не піде на такі, як би він там не підпригував, Трамп цей. Значить, і тому шукають шлях, от, можливо, введення демілітаризованої зони. А це означає протягом її праворуч, ліворуч від неї на якусь кількість кілометрів, ну, є в Кореї найбільш відома. Була, наприклад, на Сінаї сімдесят дев'ятого року демілітаризована зона встановлення. Ну, є Антарктида вся, є демілітаризованою зоною. Але, мабуть, нам більше цікаво оці варіанти сінайські і корейські, скоріше, так і називають, в які, значить, війська і озброєння відводяться від лінії зіткнення там на якісь кількість кілометрів, десятки, може там п'ятдесят, як визначиться.
І наші війська, і російські мається на увазі, чи тільки наші?
І так, да, ні, обидві сторони відводять війська, і контроль за цим здійснюють миротворці. Це може бути від ООН, чи може бути по домовленості, це теж непросте питання. Зрозуміло, кого хоче завести туди Росія, ті ж китайців, наприклад, і позиція України з цього приводу. Китайці, які весь час підтримували Росію, забезпечують фактично стійке введення Росії, ну, стійке це питання, ну, введення Росії і армії бойових дій. В цих зонах, значить, має бути коридори, по яким відбувається гуманітарне просування громадян однієї іншої країни, гуманітарні вантажі можуть бути, ну і так далі. І важливо, безумовно, які війська там будуть присутні, ці міжнародні, які у них, у них функції будуть. І ми ставимо питання, Україна піднімає, що, знаючи підступний характер Росії як держави, як і Збройних сил, ну, Збройні сили керують їх цар Путін, і тому на що вони спроможні багато по яким питанням порушувати і поводити себе так, як вони вважають, відкидає міжнародне законодавство, закони ведення війни, а керуючись своїми. А свої вони малюють, як, як вони бачать і як вважають, що їм це вигідно. От такі підходи і умови.
Пане Ігорю, а я ще буквально та, сюди до розмови. Ви кажете про м, китайців, а сьогодні помічник Путіна Ушаков каже про те, що, можливо, на Донбасі, я цитую, можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та поліція.
Да. Ну, а що це міняє? Росгвардія і поліція – це силові структури, Росгвардія та російська.
От.
Для нас це нічого не міняє. Це військові структури. Це пояснює для того, щоб, значить, якось на словах фактично, вони ще подаються як дії назустріч мирному процесу. Хоча ж зрозуміло, по суті, що це такий собі обманний прийом, маневр, я би сказав би, по військовому для того, щоб
У нас переривається зв'язок. Пане Ігорю, чи чуєте ви студію? Можливо, відключення світла.
там, що Путін буде говорити.
Попробуємо, спробуємо відно... О, пане Ігорю, відновився зв'язок.
Так.
Очевидно, очевидно, є проблеми з електроенергією, я так розумію, тому прошу.
Да. Ну, це буде не тільки у нас тут, ми намагаємося підтримувати акумулятори і все таке, але по лінії, через які здійснюється інтернет, зв'язок, можуть бути такого роду проблеми. Але це нас не зупинить, як путінські ці хитрощі, так і, значить, проблеми з електрикою чи і всім іншим. Наш народ і держава пережили важкі часи. І, і зараз один із важких періодів зими, яку потім хоче провести локаут, зупинення води, тепла і всього решта. Так от, значить, тому, ну і Трамп хотів, намагався долати все це. Напружена розмова була з європейцями, з нашим президентом І передбачалося, я от виступав про це, говорив, що це один із важких етапів. Це не нове. Зухвала поведінка з самого початку була, коли Бессента, економіста трампівського, присилали, і вони починали з цього, копалини, угода, і що було, от ми привезли, і в той же день там високий відносно зростом по розуму, не знаю, ж там, і по лінії поведінки, з етикою, так у нього зовсім погано, налітав на нашу прем'єрку жінку, і, значить, добивався, щоб зразу все було підписано і так далі. Але устояли, змінили. Ну і там, що кабала економічна на роки, там поживемо, побачимо. Не вічний Трамп, і ситуація ця не, не така проста. Будь-яка угода, в тому числі ті, яку зараз нам нав'язують росіяни з підтримкою Трампа і команди, може розглядатися як угода, яка підписана в екстремальних умовах, і відповідно її і тиску, а тиск, вочевидь, ми цього бачимо. От, на словах Трамп все що завгодно може говорити, що наш там президент не може читати, досі документ не прочитав і, і, і будь-що, якусь нісенітницю. І все це для того, щоб виправдовувати взагалі поведінку, пов'язану, що на півкроку не можна здійснити який-небудь тиск. І це міжнародні спостерігачі, фахівці говорять про те, що це відображає його залежність від, від Путіна, яка проявляється раз за разом після телефонних розмов, після зустрічі в Анкоріджі, ну і так далі. І <clears throat> но це не означає, що від таких важких умов наших участі наших переговорників, в першу чергу президента, можна на нього подивитися, як йому важко і які зусилля треба, щоб все це відтримувати стійко і стримано, і все доведити все. Ну, ми пам'ятаємо історію потім в овальному кабінеті, все таке інше. Відомому овальному кабінету в історії управлінської діяльності і президентства багато що там в цих овальних кабінетах витворялося. І от в не, найкращих традиціях американських, значить, і здійснюється, здійснювалися тоді тиски і в кабінеті, і без кабінета. Але наше завдання інше. Європейці теж бачать, чим це може обернутися до них. Трамп, безумовно, в Європейському Союзі бачить конкурента економічного і тому намагається так поводити себе, але є об'єктивні закони війни, і вони його довертають. Тобто в Америці залишається там воєнний блок, розвідка, ну, професіонали, які говорять, що якщо він там намагається воювати з Китаєм і примкнувши до нього Китаю Російська Федерація, Ірана, там, то американці ефективно наодинці буде дуже складно. І в цьому безпековому питанні потрібно, щоб була поруч Європа. Зараз війська ще є.
От, а тут я про Європу хочу поточнити, пане Ігорю, тому що е, Кільський інститут каже про те, що Україна може отримати найменшу військову допомогу з початку війни, бо європейські держави в двадцять п'ятому році істотно зменшили темпи військових асигнувань України. Виділено лише чотири і два мільярди євро, а це найнижчий показник за три роки. То ми тут на що маємо розраховувати щодо європейців?
Ну, по-перше, це первинне, те, що вже виділено, а питання, ми знаємо, там вісімнадцятого числа грудня будуть е, збиратися. А, причому об'явили, це, по-моєму, фон дер Ляєн, ну, керівництво європейське, відносно того, що е, будуть не роз'їжджатися, поки не вирішать це питання. Питання, яке за рахунок російських коштів е, забезпечує діяльність е, і спротив України і з весни, тому що кошти на весну закінчуються, і далі. Тому що, значить, Трампу фахівці його ж, американці говорять про те, що треба Європу в безпеці мати союзниками, хоча він зовні показує, що якби він і так все гаразд, а з іншого боку говорить, Європа, безпека ваша, і ви її займаєтесь. Ну, і, а Європа відповідає, що безпека Європи – це не п'ята стаття, яку зіпсував, і взагалі там в Конгресі вже подали проект закону, щоб Америка виходила, до речі, республіканець, по-моєму, там, да, щоб виходила з НАТО Америка. І все це нагнітається, такий інформаційний тиск. І тому європейці розуміють, і в тому числі говорять Трампу, і була дуже напружена розмова з Трампом.
Угу.
Він хотів їх пригнітити, такий весь себе ковбой, але європейці розуміють, і трьома лідерами Британії, Франції, Німеччини, а і примкнувши інші держави по більшості, і змінюють вони, до речі, лінію поведінку, алгоритми, що більшістю будуть затверджувати допомогу України, вирішення цього питання за рахунок коштів Російської Федерації і багато інше.
Ну, добре.
Тобто Орбан послізився і сказав, що це європейський диктатор. Бідолага Орбан загрустив.
Так, спасибі.